До 2001 року у цих стінах розміщувалася школа-інтернат. Заклад закрили, приміщення існувало без господарів 10 років. Надія на продовження життя з'явилася з ідеєю створення у цій будівлі музею «Древній Любеч». Історія селища Любеч Ріпкинського району сягає сивої давнини. Тут зійшлося декілька історичних періодів, які залишили по собі пам'ятки від часів Київської Русі до сьогодення. Нині на літописній землі триває розбудова об'єктів історико-архітектурного музейного комплексу «Древній Любеч».
Зроблено досить багато роботи. Треба враховувати, що значна кількість робіт, які проведені, це проведені за благодійні кошти. І дякую тим всім людям, які допомогли, меценатам, за ту увагу, за ту турботу до цього краю.
Окрім музею, на даний час розгорнуто роботи по відновленню кам'яниці гетьмана Павла Полуботка. Тут же встигли укріпити фундамент, звести деревоконструкції, перекрити дах. Поруч знаходиться наступний об'єкт відбудови – так звані ближні Антонієві печери.
Цю печеру викопав Антоній ще на світанку своєї біографії. Очевидно, зовсім молодим хлопцем познайомився з християнським віровченням, став одним із його адептів і шукав усамітнення. Це типова ситуація на цій прекрасній місцині.
За вчасним та належним виконанням робіт пильно слідкує голова облдержадміністрації Володимир Хоменко. Прямо на об'єкті він провів нараду з будівельниками, істориками, реставраторами. Говорили про хід робіт та терміни здачі об'єкту.
Ті завдання, які ми ставили першочергово перед собою, вони йдуть приблизно в ті терміни, які ми визначалися. Якщо окреслити першу чергу такими об'єктами, як кам'яниця, Полуботка, музей, а також печера преподобного Антонія Печерського, то я думаю, що ці роботи будуть в найближчий час закінчені. Мається на увазі в цьому році.
Це лише перша черга робіт. В подальших планах зведення замку любецьких князів. Усі роботи ведуться з урахуванням історичних особливостей споруд. Сучасні зодчі намагаються відтворювати їх у первісному вигляді. Так, наприклад, за основу для відбудови княжого замку буде взято проект відомого історика, академіка Рибакова, зроблений ним ще за радянських часів.
Якщо ми говоримо про історичну спадщину і про наше історичне коріння, то ми повинні максимально відтворити ті умови, те середовище, яке було в той час. Адже це наша головна мета. Якби ми хотіли щось нове побудувати, то люди будують нові будинки, нові проекти і інше. А цим проектом, історичним проектом, ми даємо можливість людям відчути, побачити той період, те життя і ті умови, в яких відбувалися ті історичні події.
Тож роботи тривають і маємо надію побачити вже в цьому році відбудовану першу чергу музейного комплексу. На туристичній карті Чернігівщини з'явиться ще один унікальний об'єкт.